Всім привіт! Сьогодні я вам покажу декілька методів, як установити на свій ПК з операційною системою Windows 11 Microsoft Store. Перший спосіб. Використовуємо його тоді, коли вже магазин був інстальований на наш Windows, але ми його видалили. Ось я вам продемонструю, що магазин у мене відсутній на даний момент. Щоб повторно його інсталювати, відкриваємо термінал Windows з правами адміністратора. Далі вводимо спеціальну команду. Всі команди я додаю в описі під відео. В просторі гуляє багато різних команд для видалення магазина Windows. Я перепробував майже всі. Але на даний момент у 2023 році працює тільки ця. Ну, принаймні у мене спрацювала тільки ця. Тож беремо і користуємося нею, доки вона працює ще. Ввели команду, нажали Enter і тепер чекаємо, поки закінчиться процес установки. Все, магазин Windows установлено, тепер можна його відкривати. Як бачимо, все працює без нарікань. Другий метод — це нова чиста установка магазина Windows. Відкриваємо теж Windows PowerShell з правами адміністратора. Далі вводимо спеціальну команду. Звучить вона як wsreset -i. Ну і жмемо Enter. Якщо все нормально і команда спрацювала, то у панелі повідомлень у нас повинна початися загрузка магазина Windows. Давайте я закрию це вікно. До речі, цей метод працює як на Windows 11, так і на 10 версії. Я відкриваю свою панель повідомлень. Як бачимо, у мене вже йде загрузка магазина Windows. Тут спочатку йде загрузка, а потім буде йти його установка. Ну, у нас, звісно, повинен бути включений інтернет, без інтернету ніяк не почнеться загрузка. Після того, як магазин буде повністю інстальовано, ми можемо його відкривати і користуватися ним. Все, інсталяція закінчена. Заходжу в пуск, всі програми. І ось наш магазин Windows. Якщо перші два методи вам не допомогли, то дивіться далі. Ну і третій метод — це качаємо готовий скрипт з магазином Windows і інсталюємо його. Я вже його попередньо скачав. Для того, щоб його запустити, Add Store відкриваємо з правами адміністратора. Нагадаю вам, що цей скрипт ще з 2019 року, тож при його роботі буде вибивати багато помилок. Але скрипт чудово працює і по цей день. Інсталяція буде проходити десь одну хвилину, дочікуємося її кінця. На помилки не звертаємо увагу. У мене скрипт закінчив роботу, можна його закривати. Можна відкривати магазин Store. Так як скрипт з 19-го року, то й магазин Windows установився трішки застарілий, але це все легко виправити. Відкриваємо наш магазин Windows.
І бачимо, у правому верхньому углу у нас з'явилося вже двійочка. Нажимаємо на неї. І, як бачимо, у нас вже доступні два оновлення, одне з яких це оновлення магазина Windows. Після того, як воно завантажиться, нажимаємо на кнопку "Оновити". Після цього магазин у нас повинен перезапуститися. І ось у нас доступна сама свіжа версія магазина Microsoft Store. Цей метод, я гадаю, повинен спрацювати на всіх версіях Windows. Тож, якщо перші два методи у вас не спрацювали, то рекомендую вам використати третій метод. Лінк на скачування цього скрипта, звичайно, я додам в описі під відео. Якщо у вас залишилися якісь питання, пишіть їх під відео. На цьому я і закінчу. Всім до зустрічі!